На Сумщині зафіксували перший випадок захворювання на африканську чуму свиней. Єгері знайшли загиблого дикого кабана. Лабораторні дослідження підтвердили ураження вірусом. Нині зону в радіусі трьох кілометрів оголосили карантинною. В'їзд туди заборонили. Це поблизу села Стара Гута Середино-Будського району, за півтора кілометри від російського кордону. Чотири прилеглі райони – Ямпільський, Шосткинський, Кролевецький і Конотопський – оголошено зоною нагляду.
До популяції тварин очагу крайній Суми насамперед території, яка вдоль кордону, тобто до виконавців.
Населенню рекомендується тримати худобу у закритих приміщеннях, не допускати до неї сторонніх та утриматися від продажу свинини. Наразі жодна домашня тварина на чуму не захворіла.
Тому що на сьогоднішній день люба тварина при переміщенні должна бути оглянута ветеринарним лікарем, надані відповідні документи на переміщення, і тільки це буде гарантувати уникнення розповсюдження цієї хвороби. Торгівля на ринках продуктами харчування, в тому числі свининою, должна чітко проводитися либо під контролем, либо взагалі не проводиться.
Нагадаємо, африканська чума – надзвичайно небезпечна хвороба для домашніх свиней і диких кабанів. Усі захворілі тварини гинуть, вакцини у світі поки не існує. Вірус легко передається через корм, транспорт і навіть взуття. Але для людини хвороба небезпеки не становить.